Всім привіт! Сьогодні будемо обробляти наш персиковий сад мідним купоросом. Бордоська суміш, хто як називає там. Зараз розвели в такій бочці мідний купорос, ой, мідний купорос кажу, известь. Говорять, що, короче, в металічній ємкості не можна розводити. Ну, у мене іншої немає, якби пластмасової. Яка є, така є. Короче, розводимо цю вже. Що маємо, то маємо. Поки погода дозволяє, бо то у нас так приморозки були. Ще бачу, бруньки ще не набухають, в принципі, листочків немає, то треба срочно це зробити. Потрібно було раніше ще, ну, вже проїжджав там, дивився сади, хто займається, то вже давно це все діло зробили. Без перчаток, перчатками пользувався, але ними ще хуже, вода попадає внутрь, короче, і таке. Будемо бризкати своїм оприскувачем бензиновим, тому що акумуляторний воно буде його забивати і не пропускає. А тут все вилітає. Тільки що відкрутив отсюда, тут завіхритель є такий. Я його отсюда сняв, тому що там отвіри маленькі, воно забивається. Хоч я і тут сіточка стоїть, але все одно пропускає. Так. Щось наш мідний купорос ще не розтворився. Вроді і тепленька вода, а все одно. Суміш я роблю 300 грам мідного купороса і 600 грам ізвісті вапна. Мідний купорос в теплій воді розводимо і вливаємо тоненькою струйкою в наше вапно. Тому що якщо зробити наоборот, воно таке звуртиться, почне комками якесь братися, ну таке, коротше, не вийде нічого. Блін, вроді кожен рік береш в тому ж самому магазині мідний купорос, а все одно у мене залишки були ну, з прошлого года. Один темніше, один світліше, і якби він засипав, що то сказав би, плоховато розтворяється. Не так, як повинно бути. Хоч і вода й тепла, все, ну, я б сказав би, плохо розтворяється. Надо буде сказати їм, що то не то, щось вже мудрують, блін. Так, і вливаємо.
Та я б сказав, воно, напевно, на 50% тільки розтворилось. Зараз поставив ще воду теплу. Да, щось взагалі ніяке воно, блін, де. Так, поки гріється вода, ну, залиємо бензинчику в наш оприскувач. Я його не запускав ще нічого. Зараз заодно побачимо. Йо-моє. Як він запуститься. Ну, я вам скажу, що хто займається і в кого, як у мене, немає чим ні техніки, нічого, ну, професіонального, то такий оприскувач, ну, взагалі, виручить вас. Ним взагалі хорошо бризкать, коли листя на деревах, коли отакі і бризкать там от болячок, то, ну, якби розход у нього здоровий. То я бризкаю акумуляторним оприскувачем. А якщо такі роботи, як мідний купорос, і коли вже багато листя, там підкормити його, то ним самий клас. Блін, ще вітер починає дмухати так. А ну попробуємо ще завести його. Що воно? Супер! Просто нічого не роблячи, завівся з полтичка. Але би в цьому році його вроді миєш, все од нього, воно ж зараза в'їдається це все діло. Ну, так що, хто захоче такий купити собі апарат, рекомендую. Ну, без різниці, ця фірма, либо вже друга. Офігенно, це в мене виходить на 18 літрів, але я заливаю його повний. Я думаю, тут, мабуть, двадцятка в ньому буде. Так, ну що там? Нагрівається вода. Розмішаємо ще. Зараз остальне розведемо. Будемо вже обробляти дерева. Зараз покажу поближе, яке воно вийшло.
Ну, я вам скажу так, що якщо бризгаєте з осінню і весною дерева, то курчавість у вас, ну, практично її не буде. Тільки буде на краюшках, ну, по-любому десь все одно дерево ви, ну, равномірно не обробите. І буває, що на краях десь листочки пропускають курчавість, болячки ці. А один рік, коротше, я, по-моєму, з осені не побризгав. Или наоборот, коротше, раз побризгав. Так в мене та курчавість, я ходив, листочки проривав вручну руками. Так що треба обов'язково це робити, обов'язково. Якщо ви не хочете мати проблем в подальшому з курчавістю, а вона ж листок пропадає, все, потім і пропадає гілка. Так що обов'язково потрібно обробляти дерева. І на зиму, і весною. І тоді буде все окей. Ну, по-любому це не остання в нас обробка саду, потім будемо бризкати скор, хорус. Ну, ще обробки 4 потрібно буде робити. Так. А ось аж яке воно вийшло. Без комочків, без нічого, голубеньке. Так що так. Що, заливаємо воду і будемо пробувати.
Так, ну що, перший бачок вибризгали, нам хватило на два рядки. Це 20 літрів, ну, грубо говоря, відро на, вон вже біліють. В принципі, довольно швидко. Тільки що цей вес його такий важкуватий по плечах. Якщо побігати, тут у нас 100 дерев і ще там старий сад, ну як, там вже більші дерева, там теж 100, то сьогодні, коротше, набігаємося. Ну що, в принципі, на цьому будемо завершати наше відео. Заправляємося і погнали далі. Все, всім удачі, до нових відео, а ми будемо далі працювати.